Привіт! Буду знайомити вас зараз з чарівною богинею фіалочкою, своїм сіянцем, новим сортом дві тисячі двадцять п'ятого року моєї селекції ТО-Геката. Дуже гарна така строката в неї округла листва, дуже гарненька, і такі містичні квіточки, які досить довго е, тримаються таким качанчиком напіврозкритим. Потім вона має ось такий вже вигляд, більш розкритий, двохколірна. Назовні у нас дуже світлий колір пелюсточок, а всередині ми маємо такий темно-фіолетовий з переходом в зелену кайомочку. Такі ось гарнесенькі у нас квіточки ТО-Геката. А найперші квіти в цвітінні можуть мати повний відкрив. Такий ось, мабуть, засвітила трохи камера. Ось, а інші квіти вже в суцвітті тримають ось цю форму такого качанчика напіввідкритого. Дуже довго тримають, набирають букет таких ось гарненьких містичних квіточок. Ось така ось ТО-Геката. Стандартна розеточка, строката, дуже гарнесенька, дуже акуратненька і набирає таку купку гарнесеньких бутончиків.